Значить, перевірка перед використанням. Ось такий тестер. Значить, найменша чутливість. Чутливість номер один вибирається. Значить, коли ми включаємо заваду, відповідно він нам засвічує. Тобто це означає, що вона працює. Якщо він не засвічує або дуже-дуже аж отак треба до антени доторкнутися, отак, то це означає, що вихідний каскад підгорів. В яких випадках це стається? Якщо ви будете ось так жорстко схрещувати антени, типу одна до одної, він може підгоріти. Тобто антени не схрещуються. Тобто ці штуки, ну, якщо стоять, то стоять десь от на такій відстані одна від одної. Значить, перепровірка кожного модуля. Це так же само стосується ось таких. Кожен модуль підключили, окремо включили, прозвонили по антенці, значить, на мінімальній чутливості. Якщо воно засвічує, значить вихідні каскади, все нормально. Значить, з цією штукою. Її можна використовувати е, з антеною, яка буде стояти е, вертикально, вертикальна поляризація, або ж накрутити такий перехідник, і тоді вона йде в рюкзак. Значить, тоді отак виноситься антена з рюкзака. Значить, тут обов'язково, щоб було дуже добре закручено, щоб воно не болталось. Тобто підкрутили собі, виставили, в яке хочете положення, і воно не болтається. Значить, далі. Е, будуть йти ось такі кнопки. Ось такі кнопки. Е, ці завади, які мають вбудований акумулятор, тільки з скрученими антенами перевозити, переносити, бо, не дай Бог, нажметься десь кнопка, от вони такі е, фактично по площині, тобто її важко нажати. Коли нажимається, вона вжимається вниз. Значить, тоді вона стартує. Якщо буде без антени, вигорить одразу вихідний каскад. Це зовнішня кнопка. Ось вона така йде. Тобто, щоб її включити, вона виводиться з рюкзака, від завади, ви йдете її собі в руці тримаєте, почули, коротше, дрони летять. Значить, чотири чоловіка з цими вбудованими завадами одразу мають нажати на цю кнопку. Все, завада тоді включається. Кнопка підключення йде ось на цей менший роз'єм. Значить, сюди вона підключається. Значить, обов'язково антени мають бути накручені. Якщо вона отак десь стоїте на позиції, отак антенна накручена. Якщо несете в рюкзаку, отак, що вона торчала з рюкзака. Повністю дотягнути. Значить, обережно дуже знімаєте антенну, щоб, на, щоб накрутити оцей перехідник, щоб, не дай Бог, не зажали десь кнопку, щоб вона не включилась і без антени не вигоріла. Значить, це у нас гніздо заряд акумулятора. Тобто йде зарядне ось таке, воно буде в комплекті.
Це у нас на кнопку вивідну, ось таку, а це гніздо на зовнішній акумулятор. Ну, ви переважно зовнішнім акумулятором користуватися не будете, тому це гніздо просто тупо не використовуєте. Це старт на заваді, окремий старт на заваді. Це старт, якщо ви підключите кнопку, він так же само буде дублюватися, ви стартуєте нею. Коли стартує ZAVADA, засвічується оцей діод. Все, це одна індикація, коли живлення подалось. Далі, є такі пульти. Кожна ZAVADA, вона підписана, підписаний на неї пульт, підписана на ній антена. Антена — це середина діапазону, тобто антена тільки відповідна антена до цієї завади. Значить, пульт має запобіжник. Запобіжник тут отак. Це зроблено для того, щоб коли ви там йшли і там нажимали на кнопку, і вона не стартувала на запобіжнику. Якщо ми знімаємо запобіжник, верхнє положення, нижнє це на запобіжнику, верхнє ми зняли запобіжник, значить тоді вона стартує з пульта. Витягнути антенну можна стартувати там і зі ста метрів. Виключити буде вже важче, виключити там з п'ятисот метрів. Тобто ось такі завади в таких положеннях, значить антенну, якщо ви перекрутите сюди, вона може залочити акумулятор. Коли лочиться акумулятор, тут немає індикації, вона тухне, ви її не стартанете, якщо лочиться акумулятор. От зараз він не залочений, він показує вольтаж. Максимальний заряд це шістнадцять і вісім, е, максимальний розряд це дванадцять вольт. Якщо, не дай Бог, десь якоюсь іншою завадою залочили БМС-ку, залочили акумулятор, це все потухне. Значить, розлочити оця кнопка йде, що в польових умовах. Кнопка для розлочення тут. Тобто, якщо ми залочимо БМС-ку, ZAVADA перестане працювати, ви будете нажимати, не буде засвічуватись діод. Значить, тут нажали, це бистре розлочення акумулятора. Значить, він розлочився, все, ZAVADA зразу почне працювати. Ще може таке бути, що ви завадою можете залочити вольтметр, ви не будете бачити показника. Якщо вольтметр залочений, тут буде три рисочки. Значить, вона все рівно буде працювати, бо БМС-ка не залочена, просто не будете бачити показники. Якщо в польових умовах відновити, просто іншою завадою антенку десь сюди, включили, залочили повністю БМС-ку, відключили заваду, розлочили БМС-ку і тоді розлочиться вольтметр. Ну, але бажано просто рядом їх одна біля одної не включати. Антена має бути або в горизонтальному положенні, ось такому, або антена має бути ось в такому положенні, коли ви будете її в рюкзак ставити.
Ну, в принципі, все. По цих інших завадах, значить, є е, комутаційні, такі як в тому була вивідна кнопка. Значить, тут також є вивідна кнопка в автомобіль. Ось вона. Значить, ви їх накручуєте на оці роз'єми, повністю накрутили все. Також накручені антени мають бути перед тим, як ви будете підключати живлення. Підключаєте живлення от ці кожні роз'єми з акумулятора, підключили в ці більші роз'єми. І тоді, якщо ви нажмете хоч одну кнопку, коли вже буде це все підключено, вся система, на любій заваді стартануть всі через оці комутаційні роз'єми, які будуть під'єднані. Так же само, щоб її виключити, треба буде нажимати на ту ж саму кнопку. Коли всі кнопки віджаті, тобто не нажаті, а віджаті, у вас буде засвічена так частково оця основна кнопка, теж, яка їх буде стартувати. Це в машині, коли ви будете їхати. Коли ви захочете її включити, включили, значить вона буде підсвічуватись сильніше. Виключили, вона буде підсвічуватись менше. Якщо ви стартанете з цієї кнопки, виключити треба буде теж з цієї кнопки. Далі, наприклад, вийшли з машини, пішли щось собі робити, завада виключена. Щоб не бігти в машину і не включати на кнопку, бо почули, що дрон летить, жужить, якась херня, він по-любому буде летіти, бити по машині. Значить, є для цього ці пульти. Десь вийшли з машини, значить, взяли з собою на карман ці пульти, почули, що щось жужить, значить, з пульта включили. Потім вже з пульта виключити. Щоб не бігти в машину, не, не включати на цю кнопку. Зна...
Який радіус пульта?
Ну, включити здалека, включить дуже здалека. Тобто, да, сто, там може навіть з двохсот метрів включити, та, а виключити буде важче, бо вже буде діяти завада, вона трошки буде робити е, по приймаючому сигналу перешкоду, да, бо в нас на триста п'ятнадцять пульти.
Здалека, так? Перешкода.
А завади всі, оці, що тут ідуть, вони від сімсот двадцять до тисячі двадцяти плюс дві тисячі триста шістдесят, дві тисячі п'ятсот від Mavic. Тобто тут теж йде два і чотири і сімсот двадцять тисяча двадцять. Значить, ці завади, якщо ви десь там рядом включите, вона буде одна в одну пакувати. Так не робити, бо в них будуть суміжні діапазони. Тобто, якщо стоїть ця завада на одній позиції і хочете ви дві паралельно включати, десь від рознесли їх, трошки можете їх під різними кутами, щоб антени були в різних поляризаціях.
Все окремо.
Тобто бажано, щоб антени були тоді під дев'яносто градусів, якщо дві одночасно включати, і тоді буде потужніше перекриття. Вони тоді одна в себе пакувати не будуть. Тобто одну поставили трошки під кутом, наприклад, там за антени отак стоять, і другу, щоб між ними було дев'яносто градусів, тоді можна їх рядом. Або розносити, та, та, або розносити їх.
Розвернути просто.
Наприклад, це якщо ви дві одночасно включите однакових.
Ну, я думаю, що таке не роблять.
Тобто, та, ну майже ніхто не робить, але все рівно десь можуть виїхати, перепровіряти, поставити рядом і включити, наприклад, дві.
Такого нема.
Таке не робити.
Mm.
Завади, які працюють в однакових діапазонах, їх бажано розносити, ну, як мінімум, там десять метрів рознести, щоб вона одна в одну жорстко не пакувала. І то це замало.
Е, значить, все, саме основне по цих з інтегрованим акумулятором, будованим, значить, тільки їх перевозити, переносити скрученою антеною. Десь нажмете оцю кнопку, вона одразу стартане. Буде без антени, вигорить вихідний каскад. Оцим тестером провіряєте постійно перед виходом, чи все нормально. А найкраще мати ватметр з атенюатором, але все рівно.
А тестер один, я так розумію, на всі ці.
Тестера два даємо.
А, два.
Один буде йти на, на, на ці завади, на цю групу перевірки, інший буде йти з тими двома завадами. Е, тому е, саме основне не стартанути без антени.
Без горят.
Так, плюс оця штука, яка використовується на автомобілях переважно. Значить, на автомобілі, поки ви їдете, ви можете її кочегарити скільки хочете, хоч, на, хоч розрядити повний акум. Тобто у нас стрес-тест на дві години. Тобто дві години безперервно при двадцяти трьох градусах. Буде літо, буде жаркіше. Значить, поки ви їдете, вона продувається. Коли ви зупинились, тоді вже трошки менше її напрягати. Якщо зупинка десь, може перегрітись, може падати потужність, тому треба завжди тестером перевіряти, бо хтось десь її жорстко перегріє, паде потужність, попідгорає, попідгорають вихідні каскади, вона не буде мати тої дії.
Ну, пере... перегріває, може перегріти.
Тобто це постійно перепровірка. Е, значить, е, коли ви її монтуєте, не має бути ніякого буртика. Тобто вона має обдуватися. От як іде радіатор, от якщо ви поставите тут буртик, він обдуватися не буде.
Угу.
Тобто має бути обдув, щоб в русі, коли автомобіль їхав, він обдувався. Значить, тоді можна нею пакувати і пакувати. Тобто дивитися вже, слідкувати за акумулятором. Так як я говорив, значить, у нас по акумуляторах. Значить, шістнадцять і вісім максимальний заряд. шістнадцять і вісім може деколи заряджатись до сімнадцяти вольт, це нормально. Тобто не більше сімнадцяти вольт на цьому зарядному. Е, розряд, розряд повний, це дванадцять вольт. Для розуміння, дванадцять вольт, це ви вже розумієте, все, вже акумулятор майже розряджений, буквально там хвилину-дві може підпрацювати і все. Тобто розуміти собі, наскільки хватає цього заряду. Значить, по цій заваді безперервне включення має вистачати порядку двох годин, по такій на великому акумуляторі порядку трьох годин. Тобто треба, ну, для себе розуміти на повному заряді, скільки вона може. Тут заряджається акумулятор, зарядиться за е, дві з половиною до трьох годин. Оцей акумулятор будований на цих зарядках. Цей великий акумулятор буде заряджатися порядку тринадцяти годин. Коли ви його повністю розрядите, треба розуміти, що тринадцять годин треба буде на заряд цього акумулятора. Ці будуть швидше заряджатися, бо тут менша ємність і, відповідно, кожна зарядка буде заряджати меншої ємності акумулятор. В принципі, все.